Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас традиційний брифінг речника адміністрації президента України з питань АТО, полковника Олександра Мотузяника. Прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішній наш брифінг ми починаємо з приємного. В Україні відзначається професійне свято воїнів-танкістів. З нагоди цього свята ми хочемо привітати весь особливий, особовий склад танкових підрозділів, побажати їм бути справжньою бронею у справі захисту нашої держави. Повертаючись до подій, які сталися в зоні АТО за минулу добу, можна відзначити, що загалом продовжується період затишшя. За минулу добу всього зафіксовано три випадки порушення режиму припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. На Луганському напрямку диверсійно-розвідувальна група противника намагалася атакувати наш опорний пункт поблизу селища Сизе. Завдяки чітким і злагодженим діям наших військовослужбовців ворога було відкинуто. Сили АТО втрат під час цього інциденту не понесли. На Донецькому напрямку бойовики проявляли незначну о, активність лише на північних околицях Горлівки. Так, ввечері незаконні збройні формування двічі застосовували стрілецьку зброю в районі Травневого і Зайцевого. Інших збройних провокацій на Луганському і на Донецькому напрямку за добу не зафіксовано. Також зберігається повне затишшя на Маріупольському напрямку. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, але один боєць зазнав поранення. Це сталося біля Мар'їнки під час облаштування опорного пункту. Боєць зазнав ушкоджень внаслідок підриву на розтяжці. Зараз його життю нічого не загрожує. Українських танкістів привітав міністр оборони України. Під час візиту в зону проведення антитерористичної операції міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак поспілкувався з бійцями танкових підрозділів Збройних сил України у невимушеній неформальній обстановці. Під час бесіди міністром було з'ясовано проблемні питання, які хвилюють наших військовослужбовців. Як виявилося, наших мужних воїнів більше хвилювали питання поточної політичної ситуації в Україні і в світі, аніж питання побутового чи особистого характеру. Усі військовослужбовці мають високий бойовий дух і готові подалі захищати нашу батьківщину. За самовідданість і стійкість, виявлені під час проходження військової служби, міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак нагородив п'ятдесят військовослужбовців першої та сімнадцятої окремих танкових бригад Збройних сил України цінними подарунками, грошовими преміями та відзнаками Міністерства оборони України.
Українські прикордонники затримали російського військовослужбовця. Поблизу селища Мілове Луганської області, області співробітники Державної прикордонної служби України затримали двох росіян, які незаконно перетнули державний кордон України. Один з них виявився діючим військовослужбовцем-контрактником Збройних сил Російської Федерації. Наразі Служба безпеки України веде слідчі дії. Ще один член незаконного збройного формування так званої Л Н Р покинув ряди незаконних збройних формувань та повернувся додому в рамках програми Служби безпеки України щодо добровільного повернення бойовиків до мирного життя. Чоловік з кінця дві тисячі чотирнадцятого року був водієм в одному з бандформувань та займався доставкою бойовиків та військової техніки до лінії зіткнення у Луганській області. Зараз до вашої уваги відео, в якому колишній бойовик розповідає про своє повернення додому. Прошу.
С родными я узнал, что на Украине есть такая программа в С Б У «Вернись домой». Воспользовавшись этой программой, я решил вернуться домой. Сейчас я нахожусь дома с семьей. У меня все нормально, все спокойно. Я не знаю, ребята, мы не нужны там никому. Это единственное, кто там пользуется этим, это, ну, российские офицеры, эти, да, получают. Но мы там никому не нужны, мы нужны там только им на передовой, как бы.
На військовому полігоні «Широкий Лан», що на Миколаївщині, завершились військові навчання. В ході навчань відбулися тактичні заняття з бойовою стрільбою. У вмінні вражати цілі змагалися артилеристи, танкісти, а також піхотинці. Для відпрацювання взаємодії на полі бою була задіяна реактивна артилерія, самохідні артилерійські установки, штурмова авіація, а також гелікоптери Мі вісім та Мі двадцять чотири. Дії підрозділів не припинялися також і вночі. Особовий склад продовжував діяти чітко і злагоджено. У навчаннях також взяли участь волонтери антикризової психологічної служби і представники капеланської служби Збройних сил України. У Чернігів повернулися демобілізовані воїни-десантники. Військові окремого аеромобільного батальйону вели важкі бої з листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли вперше долучилися до захисту Донецького аеропорту.
Практично повністю сформований з мобілізованих бійців, завдяки зусиллям кадрових офіцерів батальйон швидко здобув авторитет підрозділу одного з кращих у боях на Донбасі. Ці хлопці одним із останнім, з останніх виходили з Донецького аеропорту. Від зими десантники тримали оборону в районі Водяного та Опитного на Донеччині. Нині їх демобілізували та відправили додому. На центральній площі Чернігова героїв-кіборгів урочисто зустріли мешканці обласного центру, рідні і близькі бійців, волонтери, представники громадських організацій та органів державної влади. На Луганщині Служба безпеки України викрила схованку з кулеметами та вибухівкою. Арсенал було виявлено у районі колишньої школи селища Будківка Старобільського району Луганської області. Зі схорону було вилучено чотири автомати та чотири ручних кулемети Калашникова, три ручних кулемети Дегтярьова, а також тротилові шашки загальною вагою понад шість кілограмів. За оперативними даними, зброю планувалося переправити до центральних регіонів України. Шановні друзі, дякую за увагу. Станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання чи уточнення, прошу.
Колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, тоді дякую. Наступ...
Дякую, на все добре, до побачення.
Наступний брифінг речника адміністрації президента України завтра о дванадцятій тридцять.